Ми поспілкуємось з нашою клієнткою Аліною, яка поділиться своїми враженнями. Пані Аліно, підкажіть, як дізналась про нашу компанію?
Ну, якщо чесно, я не до кінця пам'ятаю, як я про вас дізналась. У мене таке враження, що я вже вас знаю давно. <laughs> Чесне слово. Мені здається, що це десь було на просторах Інстаграму. І я така побачила раз, а коли я один раз відкрила відео, воно мені одразу ще раз десь, ще раз, ще раз, і я така думаю, ні, ну це, напевно, доля, це мені треба у Brickland звертатися.
Між якими кольорами обирали?
Ой, між багатьма. Чесно, я спочатку собі уявляла щось дуже світле, потім думаю, ні, дуже темне, потім ще якесь. Просто якби у вас було 2-3 кольори, було б нормально. Я приїжджаю, то там, не знаю, скільки у вас там, десь 30 кольорів, чи то й більше.
Так, більше.
І ще мені кажуть, та ми можемо індивідуальний колір.
Індивідуально.
Я така, краще б ви це не казали. <laughs> Тому мені було насправді дуже важко в цьому плані. Але от мені Олексій привіз ряд цих варіантів, потім ми забрали у вас, ми вже тут прикладали, думали, ви нам зробили ще 3D-візуалізацію, щоб ми побачили, як це буде виглядати. І тоді вже ми оприділилися на нашому кольорі, це у нас каштан лофт. І ще й ручна робота.
Так. Як вам наш сервіс?
Я не знаю, як зараз скажу ідеальний, то скажу, що мене тут заставили це говорити. Але насправді, дійсно, мені дуже сподобалось, тому що я даю завжди максимум різноманітних питань, на які ви мені відповідаєте. Ми ж спочатку тут зустрілися, кажу, я вас не задовбала своїми питаннями.
Так.
Ну, бо справді, в мене виникають якісь те питання, те, і ми дуже довго вибирали колір, ви це терпенно терпіли. І дуже довго я оприділялася, що я хочу, які я хочу стовпці, якої ширини. Тобто, взагалі, отаке ставлення було для мене максимально комфортне, як для клієнта вибагливого, бо я не простий клієнт насправді. І от навіть що ви приїжджаєте, щось привозите, довозите, пояснюєте, даєте контакти майстрів, розказуєте, а, ми цеглу забирали, вже повністю база закрилася, і все рівно ми приїхали.
Що, заново?
То вже йде?
Заново? Ні?
Ні, заново не можу. Та вона не знімає.
Що, наступне питання?
Ні, та я ще не договорила.
А,
Як наступне питання, як я ще багато чим задоволена.
все, кажіть, кажіть, ми готові слухати.
Знаєте, який в мене перелік тут, з чим я задоволена? От, цеглу, коли нам треба було забрати терміново, бо майстри приступали до роботи, то залишився ваш працівник на базі. Ми приїжджаємо, темнота, дощ, він нас загрузив. І це теж максимально комфортно, тому що, ну, коли ти зайнятий, ти не можеш швидше. Ми хотіли своєю машиною поїхати принципово, своєю привезти все, хоча у вас є доставка, що нам казали.
Так, допомагаємо транспортом.
Та, але думаю, ні, ми хочемо своєю, там я щось собі для інстаграму таке познімаю, тому це теж максимально мені сподобалось. Та й в загальному, я думаю, що потім і цеглою буду задоволена.
Та, звичайно.